Холодна ніч дощами зажурилась, і смуток грав невидимий скрипаль. В старому храмі матінка молилась, хустина чорна, а в очах печаль. За що Всевишній дав гіркую долю? Може, чиї спокутую гріхи? І знов синів ховає, мов героїв, і рвуть мої знамена вороги. Чи народилась я не в ту годину, чи мало в молитвах каяття? Дітей благословляю на чужину, шукати собі кращого життя. Як чорний ворон, чвари, пересуди, куди тепер за правдою іти? У домі моєму московські іуди, мені кайдани хочуть одягти. Ярмо готують вільному народу, мене як ту рабиню продають. Дай Боже сили тим, хто за свободу сьогодні в бій з неправдою ідуть. Віскова свічка тихо догоріла, холодна ніч накрила сум крильми. То Україна з Богом говорила, старі ікони плакали слізьми.